Вони всі між собою різні, але їх об'єднує одне єдине почуття. Це виключно кохання. Кохання до чоловіка, який на даний момент боронить рубежі нашої країни, ну, а я його просто кохаю.
Військовослужбовиця Тетяна Камерістова розповідає про вірші, які увійшли до її третьої збірки поезій «Я не можу тобі не писати». Нову книгу авторка презентувала у Рівному.
Вона виключно про любов, про те вічне, найпотаємніше, оскільки воно є без взаємності. І насправді це збірка про те, як можна любити людину, не вимагаючи нічого натомість. Вона найяскравіше свідчення про те, коли любиш, просто відпусти. І щоб людина, яку ти кохаєш, була щаслива тільки, ну і в принципі я безумно щаслива тільки від того, що ця людина є на світі.
Скільки поезій увійшло до збірки, Тетяна Камерістова не рахувала. Ділиться, деякі вірші писала уночі, коли годинами не могла заснути.
Солодкий щем від зустрічей у снах, твоїх обіймів дрібку вечорову, цілунків цвіту в серці на віки, грайливих зайчиків очей і чорні брови.
Серед гостей, запрошених на презентацію збірки, рівненська волонтерка Валентина Слуквіна. На вірші Тетяни Камерістової вона пише пісні.
Вчора по секрету вона мені показала третю збірку. Це просто сильна жінка, любляча жінка, в ній просто вона вся соткана з кохання. Я перша, хто написала пісню на її поезію, на першу збірку. У нас вже в доробку є три пісні. Сьогодні я буду співати одну із них про кохання. Сумую за тобою сильно, вже не можу літати вільно.
Тетяна Камерістова на псевдо «Мавка» – учасниця АТО та ООС. Свою попередню збірку «Крила обпалені війною» вона присвятила бойовим побратимам із 117-ї бригади, а усі гроші із проданих книг передала на потреби бойових медиків цієї бригади. Цю ж збірку присвятила лише одній людині.
Не суттєво люблять тебе чи не люблять. Натомість ти повинен розуміти, що те, що відбувається в твоєму серці, це ота малесенька квіточка, яка зродилась з насінини і просто виросла. І зараз вона цвіте і пахне, і, відповідно, я усвідомлюю, що те почуття, яке окриляє на даний момент мене, це моя найкраща сторона.
Збірку Тетяна Камерістова видала накладом у 1000 примірників. Отримати книгу від авторки можна, задонативши на потреби бойових медиків 117-ї бригади. Надія Кривко, Ольга Данилишина, Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.